Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про віру, то насамперед, ну, можливо, не насамперед, але це одне з перших чільних місць займається, займає, ми говоримо про світогляд. Бо дуже багато людей, вони уперто бажають, щоб результатом віри стала якась, став якийсь дар, благодать, іншими словами, щоб ми щось конкретне від Бога отримали. Якщо ми віримо, то маємо отримати здоров'я. Якщо віримо, маємо отримати успіх. Якщо віримо, маємо отримати якийсь внутрішній спокій, багато-багато чого. І люди, власне, очікують від віри негайного результату. Але коли ми подивимося на життя Ісуса Христа, Пресвятої Діви Марії чи багатьох святих, то ми побачимо, що у них не було відразу результату. А й скажемо відверто, якщо дивитися із е, світської точки зору, то, можливо, і ніякого результату не було. Тому що багато святих були мученики, які проповідували Слово Боже, а за це їх переслідували, а в кінці навіть відібрали життя. Багато було святителями. Наприклад, ми візьмемо святого Василія Великого чи Івана Золотоустого, відомі імена, а вони були переслідувані, їх утискали, вони мали дуже важке життя. І, наприклад, Василій Великий помер у порівняно молодому віці, на п'ятдесятому році життя. Чи візьмемо інших, навіть сучасних, ми маємо преподобного отця Піо, який також зазнав багато страждань у своєму житті, а те, що він мав якісь чудесні рани на своїх долонях, то не було таке, чим можна було хвалитися. Воно було навпаки дуже болючим. І коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці і святих, то бачимо, що Божа благодать, вона не так проявлялася, як в дуже багатьох бажаннях сучасних українців. Мовляв, Бог повинен нас обдаровувати різними успіхами. Інша справа, дорогі сестри і браття, як свої життєві труднощі святі переживали.
І, наприклад, коли зустрічалися із переслідуваннями, то вони розуміли, що Господь Бог все тримає у своїх руках. І, як сказав святий Василій Великий імператору Валенту, коли цей погрожував йому, то Василій Великий сказав: а чим ти можеш мені погрожувати? Можеш погрожувати вигнанням, муками чи стратою. Якщо зараз мене виженеш, тобто депортуєш, то насправді я на будь-якому місці буду вдома, тому що всюди є Господь. А радше всюди буду, всюди буду гостем, тому що ми на землі цій гості. Якщо будеш, застосуєш тортури, ну так, воно буде боліти, але оскільки я слабкого здоров'я, то я багато тортур не витримаю. І тобі радості це не принесе. Я дуже швидко поєднаюся із тим, кому ціле життя служу. А якщо страта, то тим більше ми чекаємо на зустріч із Христом Господом. Дорогі сестри і браття, у цьому короткому уривку, наприклад, з життя святого Василія Великого, а щось подібне ми можемо знайти лише іншими словами висловлене у будь-якого святого. При інших обставинах, іншими словами, але воно присутнє. А чому воно присутнє? Тому що у їхньому серці були добрі і позитивні і правдиві думки про Господа Бога, Його провидіння і про те, як Бог усе тримає у своїх руках. Іншими словами, вони мали дуже глибоко вкорінений християнський світогляд у своєму серці і у своєму розумі. На противагу тим, які лише йдуть до святості, і, наприклад, сучасним християнам в Україні, які моляться, ходять до церкви і виглядають назовні як дуже добрі християни. Коли зустрічаються із якимись труднощами і проблемами, то перша реакція – відчай і злоба. Чому то так має ставатися? Ми ж віримо в Бога. А оцей відчай і злоба, вона нам показує, що нам бракує християнського світогляду.
І над своїм власним християнським світоглядом треба працювати. Дорогі сестри і браття, це невидимі наслідки нашої віри. Вони глибоко заховані в нашому серці. Але знати про Бога, про Ісуса Христа, про те, як Він тримає все своїм провидінням, бути і переконуватися в цьому, переконувати себе самих. Це такий, така внутрішня наша праця. Ось до чого ми покликані. А які будуть результати? А результати будуть неймовірні, і завжди можна себе перевіряти, чи ми вже бодай трохи маємо цей християнський світогляд, чи ні. Як ми реагуємо на обставини і на інших людей. Чи реагуємо злобою і відчаєм, чи спокоєм і впевненістю. Тому, дорогі сестри і браття, покладьмо собі оце на серце. Віра. Коли ми говоримо про віру, ми не говоримо про негайні якісь результати і чудеса, які мають стати результатом нашої віри. А коли ми говоримо про віру, то одне з чільних місць повинно в нашому серці займати оце будування християнського світогляду глибоко в нашому серці і в нашому розумі. Слава Ісусу Христу!